Вітаю вас! Роботу на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз». Про головні події, що відбулись минулого тижня у військово-морських силах та Збройних сил України, а також на Одещині. Дивіться далі. В Одесі відбулась прес-конференція за участю командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірала Сергія Гайдука та голови обласної державної адміністрації Ігоря Палиці. Всі питання місцевих та регіональних засобів масової інформації стосувалися сьогоднішньої обстановки в Одесі та області у той час, коли агресор нарощує сили у східних областях України. За словами керівників флоту та області, військово-морські сили, батальйони територіальної оборони та прикордонники готові відбити можливий морський десант російського флоту. Подробиці знають наші кореспонденти.
За словами командувача Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірала Сергія Гайдука, зараз військовими контролюється ситуація як у морській акваторії північно-західної частини Чорного моря, так і у повітряному просторі, на сухопутних ділянках, у тому числі ділянках, які прилягають до державного кордону. В цілому, за даними моніторингу, на морі, в повітрі і на суходолі обстановка стабільно контрольована. Визначений комплект сил постійно виконує завдання згідно з планом бойової діяльності.
Наша авіація здійснила контрольні вильоти, вскрила повністю всю морську надводну обстановку в визначеній операційній зоні, тобто авіація на крилі і готовність аеродромів тих, які будуть забезпечені застосуванням авіації, вони готові і проблемних питань з цього приводу у нас немає.
За словами керівника виду Збройних сил України, регіональний склад сил спроможний виконати всі поставлені завдання щодо контролю за ситуацією за визначеними напрямками. Додатково опрацьовуються заходи щодо нарощування сил в Одеській та Миколаївській областях. Командувач флоту повідомив, що встановлено ретельну взаємодію з силовими структурами – Міністерством внутрішніх справ, Службою безпеки України, Державною прикордонною службою України. Уже сьогодні відпрацьовані плани, порядок спільних дій і практично щотижня проводяться спільні заходи з питань взаємодії, спільного виконання завдань.
Президент України Петро Порошенко присвоїв звання Герой України з врученням ордену «Золота зірка» двом бійцям АТО – старшому лейтенанту Євгенію Зеленському посмертно та полковнику Михайлу Забродському. Командир спецгрупи 8-го полку призначення оперативного командування «Північ» сухопутних військ старший лейтенант Євгеній Зеленський нагороджений за мужність та героїзм, виявлені під час виконання військового обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя, посмертно. Командир 95-ї окремої аеромобільної бригади високомобільних десантних військ полковник Михайло Забродський представлений до звання Герой України за здійснення визначного геройського вчинку в ході проведення АТО.
30 серпня відзначається професійне свято військових і цивільних авіаторів, працівників авіаційної промисловості і транспорту. День авіації святкується в останню суботу серпня. Свято встановлене указом президента України від 16 серпня 1993 року. Повітряний рух України охоплює 5 районів польотної інформації загальною площею майже 730 тисяч квадратних кілометрів. В Україні створено об'єднану цивільно-військову систему організації повітряного руху. Міністр оборони України генерал-полковник Валерій Гелетей привітав авіаторів Збройних сил України, працівників та ветеранів авіаційної промисловості і транспорту з професійним святом. У цей день ми вшановуємо славні традиції авіації України, відважних українських льотчиків, конструкторів, дослідників і випробувачів. Схиляємо голову перед світлою пам'яттю тих, хто віддав життя за право українського народу жити у вільній країні. Сьогодні військова авіація є гордістю і надією нашої держави. Щодня ви виказуєте героїзм, мужність та високий професіоналізм в зоні проведення антитерористичної операції. Безстрашно піднімаєте в небо бойові літаки та вертольоти, перевозите особовий склад і вантажі, знищуєте броньовану техніку та вогневі позиції терористів, захищаючи незалежність і територіальну цілісність України. Міністр оборони щиро подякував за сумлінне та самовіддане виконання своїх обов'язків та побажав миру, міцного здоров'я та родинного благополуччя. Слава Україні! Бригада морської авіації України відзначила свою річницю. Саме особовий склад цієї героїчної бригади навесні цього року підняв у кримське небо всю справну техніку. Незважаючи на блокування російськими військами злітної смуги, наші літаки та вертольоти взяли курс на Миколаїв. Завдяки вмілим та мужнім діям офіцерів бойова техніка не дісталася загарбникам.
На новому місці дислокації колектив морської авіаційної бригади відзначив свій перший ювілей. Із десятиріччям авіаторів привітали колеги з військових частин Миколаївського гарнізону, місцева влада та волонтери. Втім, вояки не спочивають на лаврах. Щодня у тренувальних польотах вони покращують бойову підготовку. З часу перебазування бригади на материкову Україну загальний наліт склав понад 600 годин.
На сегодняшний день все борта, которые у нас в строю, обеспечены летными экипажами. То есть при поступлении любой задачи мы в состоянии всеми бортами одновременно выполнять поставленные задачи. По приходу выпускников 2014 года мы будем тоже обучать и формировать новые экипажи.
Допомагали військовим льотчикам адаптуватися до нових умов місцеві бізнесмени та небайдужі люди. Придбали двоповерховий будинок блочно-модульного типу, підвели всі комунікації. За словами керівництва частини, волонтери вже витратили більше мільйона гривень.
Серед найближчих планів авіаторів – участь у міжнародних навчаннях «Сі Бриз-2014», а нині вони готові будь-якої миті прийти на допомогу учасникам АТО.
Днями лави українського військового флоту поповнили 92 випускники військово-морської академії імені Павла Степановича Нахімова. А вже у минулу суботу, після успішного проходження курсу молодого бійця, молоде поповнення майбутніх офіцерів флоту склали присягу на вірність українському народові. На урочистому ритуалі разом із командуванням флоту та академії, рідними та друзями хлопців вітала і наша знімальна група.
Цього року до військово-морської академії, що поки налічує лише факультет, згідно до державного оборонного замовлення прийняли на навчання 92 курсанта. Дехто з першокурсників до вступу проходив військову службу за контрактом на флоті, тож присягу на вірність українському народові цього дня склали лише 52 рекрути.
Я, Красюк Володимир Анатолійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові бути йому завжди вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Це урочиста подія як для новобранців та їх родичів, так і для військово-морських сил України, адже молоді кваліфіковані офіцерські кадри, що згодом прийдуть на кораблі та в берегові частини, надія вітчизняного флоту. На шляху до своєї мети юнаки вже подолали місяць молодого матроса, де в польових умовах проходили первинну підготовку.
Жодний курсант, який сьогодні прийняв присягу за цей місяць в складних польових умовах, де були обкатка танками, застосування зброї, виконання заходів в умовах радіохімічної безпеки і таке інше, інженерна підготовка, складні кліматичні умови, жодний курсант не зійшов зі станції. Це говорить про те, що патріотизм знаходиться на самому високому рівні. Це перше. Друге, я хотів би відмітити, що з цих 92 курсантів, які прийшли, і нам дуже приємно, що 13 ліцеїстів, ті хлопчики, які в Севастополі прийняли присягу, прийняли правильне рішення на вірність України, вони після закінчення навчання в військовому ліцеї Івана Богуна практично 100% всі прийшли в військово-морську академію.
Молоді люди, яким випало розпочинати військову службу у досить складних для держави та її війська час, особливі емоції викликали у родичів та близьких, які зібралися в практичній гавані підтримати свою гордість.
В военных моряки идут самые смелые, сильные и волевые люди. И в этот торжественный момент принятия воинской присяги я желаю вам быть верными военно-морским традициям и доброй памяти славных героев-моряков.
Беречь свое морское товарищеское братство, быть усердным в изучении профессиональных предметов, помнить, что военные моряки – это элита нашей армии.
Поки навчальний заклад відновить свій статус, майбутніх офіцерів військового флоту готуватимуть на базі Одеської національної морської академії. Та основні навики вони, звичайно ж, отримуватимуть під час виходів в море. Тож попереду у першокурсників ще безліч цікавих випробувань.
У меня в семье пятое поколение моряков. Я очень горжусь этим. К тому же наш флот всегда был, есть и будет. Сейчас строятся новые корабли, флот поднимается, мы его поднимем. Нам досталась такая нелегкая ситуация, и мы вынуждены его поднять, мы его поднимем, как курсанты первого курса, достойно закончим эту академию и станем достойными морскими офицерами.
В Україні триває третій етап часткової мобілізації. На брифінгу, що відбувся в Одеському кризовому медіа-центрі, заступник Одеського обласного військового комісара, начальник відділу по роботі з особовим складом та громадськістю, підполковник Владислав Мусейко розповів, як відбувається цей процес в Одеській області.
Окрім тих чоловіків, що викликаються повістками, участь у АТО бере й значна кількість добровольців. На брифінгу Владислав Мусейко повідомив, осіб яких спеціальностей у першу чергу чекають у військкоматах.
Особенно, конечно, нас интересуют специальности такие, как люди, у которых есть такие воинские специальности, как те, которые проходили службу в ВДВ, те, которые проходили службу в спецназе, в морской пехоте, механики, водители БМП, наводчики, операторы БМП, командиры боевых машин, артиллеристы. Основная масса людей, на которых мы делаем упор, это те, кто служили. Нам как бы хотелось бы укомплектовать части вооруженных сил теми людьми, которые уже имеют какие-то профессиональные навыки.
Заступник Одеського обласного військового комісара відмітив високу явку серед тих, хто отримав повістки. Між тим, військові комісаріати після відбуття до частин військовослужбовців не залишають без уваги їхні сім'ї.
Мы также работаем с их родственниками, которые остались на месте, с которыми мы поддерживаем связь для того, чтобы знать их социальные проблемы, чтобы их в дальнейшем решать. То есть не бросать людей, у которых мужья, там, сыновья ушли служить в армию.
За телефонами 704 95 87 та 734 17 36 працівники військкоматів нададуть усю необхідну інформацію для тих, хто вирішив стати добровольцем і долучитися до захисту української держави, спокою та миру її громадян.
З метою комплектування військових частин Збройних сил України для захисту міста Маріуполь Донецької області терміново потрібні добровольці, які мають досвід служби в якості командирів, навідників, операторів БМП-2 та командири, навідники, механіки-водії САУ-2С1. За довідками звертатись за телефоном 044 223 23 61. 27 серпня під час засідання уряду було прийнято розпорядження про виділення коштів для забезпечення житлом військовослужбовців. Так, з резервного фонду державного бюджету буде виділено 78 мільйонів 200 тисяч гривень для забезпечення житлом сімей загиблих військовослужбовців, які брали безпосередню участь в антитерористичних операціях, здійсненні заходів забезпечення правопорядку на державному кордоні та інших спеціальних заходах щодо захисту держави, а також важко поранених військовослужбовців, учасників АТО. Зокрема, планується придбати квартири та добудувати раніше розпочаті житлові об'єкти з введенням їх в експлуатацію у поточному році. Задля того, щоб допомагати нашим військовослужбовцям, сьогодні українські молоді хлопці та дівчата з активною громадянською позицією об'єднуються. Волонтери підтримують солдат не лише матеріально, а й морально. Вони збирають гуманітарну допомогу та відправляють до гарячих точок, а також зустрічають військових, що повертаються додому із зони проведення визвольної операції на сході України. Вони звертаються до всіх небайдужих долучитися до шляхетної справи та допомогти нашій армії.
Однією з багатьох небайдужих до подій, що відбуваються зараз в Україні, виявилась Антонія Селіна. Вона розповідає, як вирішила допомогти військовим.
Я не знаю ни одного человека, который мог бы равнодушно отнестись к исполнению гимна курсантами. В пятницу, когда они выходили из Крыма, я проснулась утром, прочитала в новостях, что ребята выходят из Крыма. Я нашла несколько видео с именами и фамилиями курсантов, погуглила их ВКонтакте. Мне повезло, один из них был онлайн. Я ему сказала, что «Привет, меня зовут Тоня, я из Одессы, вы едете к нам, у нас не бывает чужих детей, позволь мне тебя поддержать». Моя страна в беде, люди, которые не предали нашу страну, оказались в очень тяжелом положении, и для меня лично это дело чести поддержать их в эту сложную минуту. Любую поддержку и помощь, которую я могу оказать, я окажу.
На зустрічі Антонія розповіла, яким чином вона допомагає військовим морякам, що вийшли з окупованого Криму та залишились вірними присязі, що одного разу дали українському народові.
5 апреля, когда в Одессу приехали курсанты вместе с Академией ВМС, я приехала к курсантам в Академию сухопутных войск, познакомилась с ними, они сдали <laughs> место жительства своих офицеров, и, в принципе, с этого началась моя волонтерская деятельность.
Антонія каже, що була дуже здивована сором'язливістю офіцерів військово-морських сил, адже довгий час вони не звертались за допомогою до волонтерів. Тільки коли військовослужбовці зіткнулись із проблемою відновлення документів, вони попросили один ноутбук та принтер. Саме з цього моменту і зав'язалась тісна дружба одеситів із військовослужбовцями військово-морських сил Збройних сил України.
Одесситы очень великодушные, неравнодушные люди. Я написала статус в Фейсбуке, и буквально в течение часа им подарили 5 новых ноутбуков, несколько принтеров, несколько МФУ и так далее. Некоторые из офицеров были тронуты до слез поддержкой одесситов.
На сьогоднішній день у Південній Пальмірі відроджується Академія військово-морських сил Збройних сил України і наразі функціонує факультет при Одеській морській академії. Так склалось тому, що зараз у військовому виші не вистачає професорського викладацького складу, але з часом академія відродиться повністю. Цього року у виші навчатимуться 200 курсантів. Вони розташовуватимуться у приміщенні Одеської морської академії, у якій зараз офіцери роблять ремонт за власні кошти.
В данный момент им требуется линолеум, 200 кроватей, 200 тумбочек, 200 подушек, 200 комплектов белья, всего по 200, потому что курсантов 200. Набор в этом году прошел достаточно неплохо, исходя из ситуации в стране, исходя из их положения, потому что никаких пиар-кампаний особых они не делали, понятно, по каким причинам. Тем не менее, они не сдаются, настроение у них отлично, и офицеров очень сильно поддерживают сами курсанты. Они находятся в отличном настроении, они счастливы, те, которые сюда перешли, они 101% являются патриотами своей страны. Они мечтают восстановить флот, они мечтают чинить корабли, они мечтают о плаваниях.
Друга тема, якої торкнулась волонтерка у своєму виступі, стосується Одеської мобільної застави, що 25 червня відправилась до КП «Довжанський», який зараз прозвали «Довжанським котлом». Вони повернулись 9 серпня.
Вывод был очень серьезный, колонна была огромная, <clears throat> их обстреливали со всех сторон. В колонне было около 300 единиц боевой техники. До сих пор никто не может точно сказать, сколько вышло единиц боевой техники. Тем не менее, мобильная застава доехала сначала до Мариуполя, потом до Бердянска. В Бердянске возник вопрос, ребят некоторых повезли в госпиталь, им начали почему-то ставить диагноз повальный конъюнктивит. Термические ожоги, конъюнктивит, как-то у нас это в голове не вязалось. Слава богу, мир не без добрых людей. Мы подняли кое-каких начальников, попросили, обратились проконтролировать.
Они попросили не переживать, и когда ребята прибыли в Одессу, спустя несколько дней я была с ними в госпитале, всем ставили нормальные диагнозы, все подтверждалось, и никаких проблем вообще с этим не возникло. Единственный вопрос остался нерешенным, это являются ли они участниками боевых действий и когда им предоставят все льготы. Как решить этот вопрос, я не знаю, потому что некоторые из ребят во время награждения, после награждения мне сказали, что им сообщили, что они не являются участниками АТО. Лично для меня это странно. Мы будем собирать информацию по этому вопросу и писать обращение в Киев, в Управление пограничников Украины и так далее. Я думаю, что именно эти ребята и вообще пограничники, которые сейчас защищают нашу границу с восточной стороны, заслуживают не только наших похвал, но и каких-то льгот и помощи от государства.
Можливо, не всі люди можуть підтримати військових матеріально, але потрібно пам'ятати, що їм необхідна і моральна підтримка. Всі бажаючі приєднатись до шляхетної справи волонтерів можуть звертатись до Антонії Селіної у Фейсбуці.
В Одеському художньому музеї продовжується фотовиставка, присвячена учасникам подій, що відбуваються на сході України. Тут представлено 25 світлин кореспондентів агентства «Українське фото» Сергія Бубка, Олексія Чернишова та Петра Гасая, що працюють сьогодні у зоні АТО.
Основною метою, яку переслідували фотохудожники, є відображення буднів наших військовослужбовців, які виконують завдання АТО. У такі моменти фотографи працюють не лише як художники, а ще і як історики, що закарбовують реалії сьогодення у сучасній історії України, що вже назавжди змінила наше ставлення до батьківщини.
Выставка была организована в нашем музее в связи с тем, что события, которые сегодня происходят в стране, они никого не могут и не должны оставить равнодушными. Поэтому отображение той реальности, которая сегодня есть, нам хотелось представить. Художники, может быть, не успевают так быстро создать свои произведения, по крайней мере, в такой короткий период. А вот фотохудожники, корреспонденты, в то же время они выступают как историки сейчас, они отображают достаточно быстро и правдиво эту информацию. Фотография не может соврать, она отображает реальность. В нашем городе спокойно, и это наша заслуга. Но мы должны помнить и не обольщаться ярким солнцем, <laughs> теплой погодой и этим спокойствием. Потому что в стране то, что происходит сегодня, должно затронуть каждого.
Представлена на виставці експозиція різнопланова. На ній зображені різні сюжети, що пов'язані з проведенням визвольної операції на Сході. Це отримання гуманітарної допомоги від волонтерів, прийом біженців, це також відвідання солдатами дитячих садочків між боями. Все це повинно було відобразити сьогоднішню реальність. Українські військові журналісти надали світлини із зони проведення АТО, фото українських вояків з гарячих точок, лагерів для переселенців, фоторозповіді мирних жителів з визволених від терористів міст Семенівка та Северськ Донецької області. Зафіксована підготовка призваних до лав української армії військовослужбовців і те, як військові патрулюють прикордонну територію. Фотовиставка триватиме до 29 вересня. Всі охочі побачити на власні очі бойові будні українського війська можуть завітати до Одеського художнього музею за адресою вулиця Софіївська, 5А.
Такими побачили події тижня наші кореспонденти. Я ж з вами прощаюся до наступного тижня. Зичу вам миру, спокою і злагоди. Бережіть себе та Україну.